Художник, чи наш співробітник, чи наш студент читає для себе Шевченка. Що він сьогодні для нього значить? І от вчора, коли я телефонувала до Анатолія Олександровича і запитала, як він ставиться до Шевченка, він сказав, що е, для нього це постать, безумовно, непересічна. Але він ще не знайшов оцінку їй. Для себе він ще остаточно не з'ясував, хто такий Шевченко. Ми проводимо, як на мене, такий цікавий і оригінальний захід, тому що у нас працює Сергій Володимирович Тихенко в науковому відділі. Він колекціонер, кандидат економічних наук і має в своїй колекції певні цікаві раритети. Його зацікав... зараз через оці раритети, через його зацікавленість ви побачите от Шевченка очима Сергія Володимировича Тихенка. Те покоління, яке за допомогою правди і справедливості встановить оцю гармонію, гармонію, яка має бути в, в кожної людини своя, у стосунках людини з іншими людьми, у стосунках з Богом, ну і взагалі як основа Всесвіту. Тому я вас до цього закликаю і з приємністю надаю слово Сергію Володимировичу Тихенку.
Я сам особисто дуже не, не люблю ювілеї, тому що це такі заходи, на яких найбільша кількість такої брехні і, ну, нещирості, скажімо так. Тому що зазвичай ювіляра там хвалять з усіх боків, приписують йому чесноти, яких, можливо, він і немає. От через те хотілося б, перш ніж показати, ну, якісь конкретні речі, що стосуються Шевченка, і розповісти лаконічно за допомогою мультимедіа Шевченка та Сумщина, хотілося б просто свою особисту лаконічно сказати думку з приводу постаті Шевченка. Коли ми проводимо паралелі з сьогоднішніми, з нинішніми подіями, то е, навіть, можливо, якщо взяти час трошки раніше до цих подій, двічі нам в руки падала незалежність. Ми її не здобували. Я маю на увазі державу Україну, в якій ми живемо. І хочемо побудувати тут, значить, своє хороше, правильне життя. Двічі вона нам падала в руки, несподівано, на голову. Рушилась Російська імперія, перший раз ми мали Українську Народну Республіку, розвалився Радянський Союз, ми дістали якби Україну незалежну. І, на мій погляд, для того, щоб конструктивно, правильно вибудувати державу, дуже не вистачає патріотизму. Не в тому контексті, що там на голові оселедець і шаровари, а в тому контексті, що люди об'єднані якоюсь ціллю, не обов'язково однієї нації, от різних націй, але вони хочуть вибудувати на конкретній території конкретну державу. І от в цьому контексті, тобто нічого не свято. От що свято, що, які моральні авторитети там, якісь інші немає. От в цьому плані, чого я так, може, Довго говорю, але я підвожу до чого. Що а, дуже багато що переплітається з того, до чого ми прагнемо, і його постать, персона, так? І, напевно, це така ключова е, думка. Далі. Мета в нього була створення єдиної незалежної держави. Військо Запорізьке. Хто не знає, то перша наша держава українська називалася Військо Запорізьке. Можливо, на, на що хотілося б звернути увагу, е, показати, ну, е, по-перше, це газета «Рідний край». Чого газета до певної міри унікальна? Того, що ви знаєте, що Шевченко був у дореволюційній Росії. Шевченко це, звичайно, було подією, це було до певної міри м- е, сміливий вчинок. <laughs> Так хотілося б тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот шостий рік, до дня смерті славного борця за правду і волю, застають нас серед нової великої боротьби. Святкування Тарасових роковин мусить стати новим актом боротьби, мусить покликати нові нові маси людей до того великого діла, яке заповідав нам Тарас. Коли ми вчитуємося, то для нас і зараз актуальні ці речі – любити державу, боронити її від якихось загроз. Ну і ще коли ми говоримо про Шевченка, дуже хотілося б відійти від стереотипів, надзвичайно. Людина, яку е, викохала і поставила на ноги Російська імперія, так? А тобто Росія з її великою культурою, дійсно великою культурою, з її великими амбіціями, з її великими людьми, вона поставила, зробила художника, підняла з кріпаків, зробила поетом. А, хто? Хоча при цьому Шевченка, ви знаєте, в своїх віршах, поемах і так далі, він постійно, особливо в пізній період, особливо, значить, ну, виступає проти Росії, Московії в, в, в плані її управління. Ну, відомий вам вірш «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». І от Жуковський вплинув до, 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 якби, до свідомості, що вам можна добре заробити, і практично всю суму грошей, за які викупили, було написано Брюловим портрет Жуковського, і цей поет викупив, власне, цар, імператор. І за ці гроші Шевченка було викуплено з неволі. Ну, от така історія. І ще одне, бачите, таке, як тоді, двісті років назад, так і зараз, постійно, що ми, що Шевченко, що все оточення і середовище, воно все було в, в тіні Російської імперії. Так? І ще одне Шевченка, ну, якась його така неоднозначність, неординарність його фігури, ну, така наша українська, напевно, ментальність. Він Пообіцяв викупити своїх братів, бо вже ж названа сума дві тисячі рублів, але не викупив. При цьому він мав гроші в різний період, йому давали, він писав картину, малював, він тими грошами кидався, він е, е, думав, що пан великий, то що він міг і подарувати і так далі. Сам він без, без гроша так мандрував, і які гроші приходили, так і цей самий. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ну, можливо, Сергій Іванович е, про художню цінність і так далі, може, ще скаже два слова в цьому. Я би просто хотів звернути увагу на деякі відносно, ну, не то щоб рідкісні, а цікаві книжки, які, можливо, варто було б подивитися. І така, такий парадокс, що дуже багато творів якісних і віршів, і е, картин саме звідти, із заслання. Було видано така зроблена фототипія з Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року. Ну, теж цікаво почитати, чим е, літературна мова Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року досить така, м'яко кажучи, дивна. Напевно, не було ще чітко поставленої української мови. Ну, як тільки створювалася та Малоросія, якось витанцьовувалася в державу і, і, звичайно, з'являлася українська мова. Дуже серйозна книга для тих, хто хоче відчути просто Шевченка і побачити його в оригіналі. Розумієте, в чому справа? От ці всі книги, фактично, вони всі видані в радянський період. І зрозуміло, що ідеологія, ідеологічна машина, так, яка цензурувала всі видання, вона постійно підчищала, зачищала і виправляла те, що не треба, не показувала. Тобто були, якби, все було підрихтовано. І от в цьому плані дуже цікаво, от в моїх руках тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року том п'ятий, щоденники автобіографії Шевченка. Шевченко вів щоденник, дуже цікава річ, дуже автобіографічна, на жаль, тільки період після заслання. Цікаво, цікаво, ну, ну просто теж знову таки, просто тут відкрито наугад, все його е, віршоване і е, інше слово було направлено проти панів, проти людей, які з грошима, які е, поневолюють селян, які живуть, п'ють, розкошують. При цьому, коли він три свої подорожі по Україні, він у тих же панів жив, з тими ж панами сідав, випивав і так далі. Ну, таке теж протиріччя, напевно, не, не міг по-іншому. З печаткою учениці дев'ятого Б класу такої та середньої школи за відмінне навчання, нарком. Можливо, ідеологія була така, можливо, там рекомендувалося, щоб дітям читати його Тараса Шевченка. Але так, от ми з вами говоримо про Шевченка, задаємося питання, кому він потрібен, комусь там, ну і за, за винятком якоїсь, може, вузької е, прошарку нашого суспільства. Виходить так, що не потрібен. В чому це можна е, акцентовано, що, на що я спираюся? Ну, хоча б на таку просту річ. Шевченко тричі був на Україні. З цих трьох разів е, історично він проїжджав через Сумщину. Е, в деяких е, В повітових тоді містах він був тричі, в деяких двічі, в деяких один раз. От, але був. Відповідно, він був, ночував, перебував, зустрічався, сидів за столом, писав картини і так далі, і так далі. Ну, от зараз покажемо, з одного боку ознайомимося із е, все-таки перебуванням Шевченка на Сумщині, з іншого боку, на жаль, побачимо, що е, місць меморіальних немає. Ну, от приблизна карта, так. Шевченко побував Глухів, Кролевець, Конотоп, Ромни, Суми, Лебедин. В Сумах відразу кажу, за що, за щось говорити немає, був проїздом, скажімо так, транзитом, ні особливих якихось там місць, нічого не розповісти. Глухів, ну, так ніби по, по, по маршруту беремо, так, він їде звідти з півночі, звичайно, в'їжджає спочатку через північну частину наших і виїжджає південно. Але у селищі було біля приміщення школи, було споруджено після громадянської війни, приблизно двадцять перший двадцять другий рік, от було погруддя встановлено поету. Того, що навіть аура цього місця, вона ніби передається від одного до іншого. Звалили царя, на його місце поставили Шевченка. Потім звалили Шевченка і ще, ще когось. Ну, е, пам'ятник був, було зруйновано в, приблизно в сорок восьмому році і не відновлено. Зруйнувався, сам розпався і все. Глухов. Погода, что редко случается в это время года, стояла хорошая, улиц, улицы были почти сухими. Я пошел шляться по огороду, отыскивая то место, где стояла малороссийская коллегия, где стоял дворец гетьмана Скоропадского. Тричі Шевченко буває на Україні. Перше, тисяча дев'ятсот сорок третій, тисяча вісімсот сорок третій, тисяча вісімсот сорок четвертий рік, другий раз тисяча вісімсот сорок п'ятий, тисяча вісімсот сорок шостий і третій, останній рік, раз тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік, це вже після заслання. У Кролевці пов'язані з Кролевцем дві садиби. Спір іде серед науковців і митців, намальований цей портрет у Кролевці чи в Санкт-Петербурзі. Ну, але то, що був, і то, що в садибі був, і то, що портрет Йосипа Рудзинського є, це факт. Гаєвська, сестра братів музею чи куточку Шевченка немає. Є буквально там, ну, так як я бачив по фото, пару рушників висять із зображеннями самого вишитого Шевченка. Шевченко Лазаревський. Хочу сказати, що ці е, брати Лазаревські, от коли читаєш його, немає жодного в нас, не залишилося меморіального ні приміщення, нічого. Ну, в, в якійсь мірі для цього є е, підстава. Е, не зміг Шевченко перебувати. Ромни було величезне торжище. На чотири тисячі населення з'їжджалося до сорока тисяч людей, двадцять тисяч возів реєстрували і так далі. Шевченко дуже хотів попасти на це знамените торжище. Напевно, було йому не по кишені, може не запросив, не зміг, щоб проживати десь пристойно у когось в садибі. І він жив, як він пише, пише сам, А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Шевченко пише: «Три дня сряду глотал пыль и валялся в палатке покойного Павла Вікторовича Свічки». А, в палаці прожив. До речі, е, о, оцей пам'ятник Ромнах, ви його знаєте, так? Він в центральній частині міста. Е, власне, це і роботи е, Івана Кавалерідзе. Так оцей пам'ятник, власне, поставлено, ідеологія така була, що він поставив на тому місці, де була ця палатка, в якій цього Івана Свічки, в якій, Павла Свічки, в якій, власне, Шевченко і